Саботаж, залякування і примус – три слова, які описують відносини Росії з її сусідами. У той час, як Україна залишається в центрі уваги НАТО, Балтійський регіон стає другою гарячою точкою. Вступ Фінляндії та Швеції до НАТО зміцнює альянс, але водночас підживлює російські контрзаходи. Витік документів з Міністерства оборони Росії свідчить про плани змінити морські карти, щоб переглянути кордони Росії у Фінській затоці і поблизу Калінінграда. Зокрема, вони хочуть перемістити вихідні лінії, які визначають морські кордони, і таким чином розширити свій вплив. Росіяни наполягають на тому, що витік документа не є політично вмотивованим і що вони просто дотримуються міжнародного права. Але офіційні особи НАТО цьому не вірять. Як бачите, під спокійними хвилями триває гібридний конфлікт, більша частина якого прихована від громадськості. Час від часу фрагменти цієї прихованої війни виринають на поверхню, коли вибухають газопроводи, виходять з ладу підводні кабелі, а тепер перекроюються морські кордони. Це війна, яку ведуть усі нації, але не визнає жодна. І в той час, як море стає тихішим, амбіції стають гучнішими. Перевернути шахівницю. Розташована на півночі Європи Балтика – це внутрішнє море, з'єднане зі Світовим океаном данськими протоками. Для прилеглих країн воно є воротами до світових ринків, а також способом проекції влади за кордон. Море є своєрідною магістраллю для європейської енергетики та безпеки, по дну якого прокладені трубопроводи та кабелі, що з'єднують близькі та далекі ринки. Але саботаж Північного потоку-2 показує, наскільки крихкими є ці системи. За наявності належних інструментів навіть незначна атака може спричинити великі проблеми. І ні Росія, ні НАТО не готові повністю протистояти таким загрозам. У минулому Москва була головним гравцем у регіоні. В якийсь момент вона контролювала близько половини узбережжя Балтійського моря, і російські кораблі могли вільно туди ходити. Але з часом, коли Росія зменшилася в розмірах, вона втратила значну частину цього узбережжя. Сьогодні вона контролює лише 659 кілометрів Балтійського узбережжя, з яких 512 кілометрів біля Фінської затоки і ще 147 кілометрів біля Калінінграда. Як на свою величезну територію, Росія має напрочуд малу берегову лінію, а два її головних порти набули величезної стратегічної ваги. Калінінград схожий на озброєну фортецю, наповнену ядерною зброєю, реактивними винищувачами і військовим контингентом. Він також є домом для Балтійського флоту Росії, який налічує близько 40 надводних кораблів і кілька підводних човнів.
Крихітний Калінінград має більше вогневої потужності, ніж деякі країни середнього розміру, і його часто називають кинджалом, встромленим в серце східного кордону НАТО. Тим часом, трохи північніше, знаходиться Санкт-Петербург, ворота Росії до Європи. У цій старій столиці розташована Кронштадтська військово-морська база, але в основному це економічний центр. Санкт-Петербург – один з найбільших фінансових центрів регіону. У 2021 році до війни в Україні на нього припадало 6% всього російського експорту. Однак після вступу Фінляндії та Швеції до НАТО і без того невелике узбережжя Росії здається ще меншим. Фінська затока перетворилася на вузький прохід, який надійно контролюється НАТО. Це велика загроза для Москви, якої раніше не було. Естонія і Фінляндія мають інтегровану берегову протиракетну оборону, а з повітряними і військово-морськими силами НАТО поблизу будь-який російський корабель, що намагатиметься пройти через Фінську затоку, зазнає потужних атак і швидше за все опиниться в морській блокаді. Це означає, що в разі конфлікту Калінінград буде повністю відрізаний від материкової частини Росії, а російська торгівля значно постраждає. При цьому у росіян є план на випадок відступу. З одного боку, Калінінград не настільки ізольований, як може здатися. Єдине, що відокремлює його від решти Росії, це Сувальський коридор шириною 100 кілометрів, який називають Ахілесовою п'ятою НАТО. У воєнний час Росія може спробувати прорватися через рівнинну, менш заселену литовську частину. Захоплення Сувальського коридору відріже країни Балтії від наземної підтримки НАТО. А з їх окупацією Росія зможе з'єднати Калінінград з підкріпленням з Санкт-Петербурга і прорвати будь-яку блокаду. Це звучить як розумний план, але війна в Україні показує, що плани не завжди виживають після першого зіткнення. Безперечним є те, що позиції Росії в Балтійському морі є найслабкішою точкою в історії. НАТО зростає в розмірах, глибині і масштабах, водночас зменшуючи російський вплив. Тепер деяким чиновникам у Кремлі це набридло, і єдиний спосіб виграти цю шахову партію – перевернути дошку. Випадковий витік. 21 травня 2024 року Міністерство оборони Росії розмістило на своєму сайті проект указу, що пропонує розширити морські кордони з Литвою та Фінляндією в односторонньому порядку. Через 24 години він був видалений. Хоча проект не був офіційним політичним документом, він був технічним посібником, пов'язаним з іншим політичним документом, деталі якого або навіть його існування залишаються невідомими. Незважаючи на це, документ декларував необхідність зміни координаційних точок для встановлення нових вихідних ліній у Балтійському морі.
Вихідна лінія – це відправна точка, від якої країна позначає свої територіальні води та виключну економічну зону. Згідно з Конвенцією ООН з морського права, країни можуть претендувати на територіальні води на відстані до 12 морських миль від вихідних ліній. За нею знаходиться прилегла зона, яка простягається до 24 морських миль. У цій зоні прибережна держава має обмежені повноваження порівняно з повним суверенітетом, який вона має у своїх територіальних водах. Далі знаходиться виключна економічна зона, яка простягається на відстань до 200 морських миль від вихідних ліній. Тут держави мають право розвідувати та експлуатувати морські ресурси. У деяких випадках, залежно від континентального шельфу, юридична межа може сягати 350 морських миль. Вихідні лінії – це єдиний найважливіший фактор, який визначає всі ці кордони. Це відправна точка для вимірювання протяжності морських зон. Отже, якщо ви просуваєте базову лінію, ви просуваєте територіальні води, виключну економічну зону, прилеглу зону і так далі. Це також впливає на торговельні шляхи, юрисдикції та страхування всіх сусідніх країн. Іншими словами, морська вихідна лінія є такою ж важливою для територіальної цілісності держави, як річки, гори, паркани і контрольно-пропускні пункти для її сухопутних кордонів. Російський проект документа мав на меті переписати всю цю систему. Він стверджував, що морські карти, які використовуються для нинішніх базових ліній Росії, застаріли і потребують оновлення, бажано на користь Росії. У такому маленькому просторі, як Фінська затока, кожна морська миля означає стратегічну глибину, здобуту або втрачену. Однак аргумент Росії не зовсім безпідставний. Карти, які використовуються сьогодні, не переглядалися з 1985 року, коли Радянський Союз ще контролював цю територію. У документі, що потрапив у мережу, пропонується визначити частину вод у східній частині Фінської затоки і поблизу міст Балтійськ і Зеленоградськ у Калінінградській області як частину внутрішніх вод Росії. Для цього поблизу Калінінграда Росії доведеться змінити вихідні точки на Курській затоці, мисі Таран і Віслинській косі. Тим часом у Фінській затоці їй доведеться скоригувати координати островів Сомерс, Гогланд, Сескар, Малий, Мощний, Великий Тютерс і Малий Тютерс. Також необхідно буде змінити координати біля північного вхідного мису річки Нарва. Ці зміни дозволять Росії претендувати на більшу кількість прилеглих вод як на своє територіальне море, зміщуючи морський кордон і порушуючи суцільність НАТО. Однак за 24 години документ, що просочився, був видалений, а Москва заперечила будь-які плани щодо зміни вихідних ліній у Балтійському морі.
В інший час це можна було б назвати невинною помилкою, але всього через 2 дні російські прикордонники зняли навігаційні буї з естонського боку річки Нарва, яка розділяє дві країни. З 50 нещодавно встановлених буїв 24 зникли за одну ніч. Цей крок викликав особливе занепокоєння, оскільки буї, які зазвичай встановлюються спільно Естонією та Росією, є важливими для безпечного судноплавства на річці Нарва. Коли Естонія звернулася за поясненнями, російські офіційні особи дали розпливчасту відповідь, заявивши, що кордони повинні відповідати міжнародному законодавству і що вилучення буїв було лише технічною помилкою. Насправді ж, цей інцидент продемонстрував намір діяти на основі документа, який нібито просочився помилково, намір кинути виклик НАТО, незважаючи на ослаблення російських збройних сил. Отже, по суті, це був перший постріл на Балтійському полі бою. Розділяй і володарюй. Дії Росії в Балтійському морі можуть здатися нерозважливими і агресивними, але їх мета полягає в тому, щоб підірвати потенціал НАТО, а не завоювати його. Пряма війна з НАТО була б катастрофічною для Росії. Тому стратегія полягає не у створенні нового фронту в Балтійському регіоні, а в розхитуванні існуючого в Україні. Естонія, Литва, Латвія, Польща, Фінляндія, Данія та Швеція є одними з найсильніших прихильників України. Наприклад, країни Балтії виділяють Україні від 1,5 до 1,8% свого ВВП, що перевершує зобов'язання інших членів НАТО. Таким чином, розпалюючи територіальні суперечки, Росія переключає увагу на Балтійський регіон, зберігаючи конфлікт достатньо невизначеним, щоб обмежити ширшу ескалацію. Кремль сподівається скористатися зростаючими розбіжностями в Північній, Центральній, Східній, Південній і Західній Європі. Це класична політика «розділяй і володарюй». Для росіян перемога у війні в Україні залежить від послаблення антиросійських позицій Європи і розпаду її об'єднаної опозиції до Москви. Кожен громадянин, політик чи лідер, який був заляканий або задобрений, має хвильовий ефект на підтримку Україні. Навіть невеликі зміни, такі як зменшення кількості гармат, систем протиповітряної оборони або затримка поставок боєприпасів, можуть призвести до перемог на полі бою. Наприклад, коли Угорщина затримала на 6 тижнів надання Україні пакету фінансової допомоги ЄС у розмірі 50 мільярдів євро, або коли Конгрес США тимчасово відклав пакет допомоги на суму 61 мільярд доларів. Ці затримки обмежили здатність України підтримувати свої військові зусилля і призупинили наступ, запланований на 2023 рік. Хоча не обов'язково саме Росія спричинила ці дії, вони відображають результати, яких вона прагне досягти.
Однак, станом на 2024 рік понад 70% громадян ЄС схвалюють санкції проти Росії, а 55% підтримують військову допомогу Україні. Ця підтримка є ще більш значною в Балтійському регіоні. Наприклад, новообраний прем'єр-міністр Естонії пообіцяв підтримувати Україну до перемоги, а Польща пообіцяла збільшити військові витрати до 4,7% ВВП. Крім того, членство Фінляндії та Швеції в НАТО зміцнило північний фланг Альянсу. Зростаюча стійкість Балтійського регіону свідчить про те, що стратегія Росії ще не досягла успіху. Поки що Кремль не знайшов слабкого місця, яке можна було б використати, але це не означає, що він ніколи його не знайде. Перекроювання кордонів або погрози перекроювання є важливою частиною гібридної війни Росії проти НАТО. Якщо балтійські союзники піддадуться, вони швидко зрозуміють, що Росія не просто перемальовує карти, вона перемальовує правила.